Так воно стало. До чого я веду? Це дуже серйозні кроки. І от е, до цього треба, щоб, е, по-перше, громадянин був, вільний громадянин, який любить цю землю, якому в селі жити не, е, як, не престижно там чи що, якому престижно, який любить оце, оце село, оце все. І з цього громадянина створена громада. Таких громадян. Нехай це буде небагато, трошки, ну люди, які е, бачать в цьому майбутнє. Бо те, що в нас, е, ну як, не то, що крадуть майбутнє, ми його даємо. Ми навіть за його не боремося, ми віддаємо майбутнє наших дітей. Далі їм важче буде з енергоносіями, нашим діткам, внукам буде дуже важко. Бо на ринок ще ж на нашій земельний Китай претендує. Китай це просто їсти, елементарно, що потрібно буде, їсти. І тут, якщо ми не заповнимо це і не будемо патріотами на своїй землі, ми будемо вчити китайську мову. Вони не будуть, вони якщо куплять землю, а до цього ж йде, уже ж меморандуми, які підписані з е, нашими чиновниками, з Бахматюком, який є чотири мільярда доларів, дає Китай людині, е, це що? Це ж просто, да, китайська експансія буде. А в нас же ж так, як перепишуть нас загалом, а вони скажуть, це наша земля, ми вже купили. А коли земля пройде через біржі гонконгські, чикагські, тоді вже ж повернення не буде майже. Да, це тільки революційний шлях, а який революційний шлях? От дивлюся, одні жінки, а де ж чоловіки, де ж, де ж наші воїни? А, а, а воїни, да, а ви вилагодьте. І от, от до чого я веду, це правильно. Взагалі ідея ця хороша, територіальна громада, вона потрібна. А тільки наскільки готові, це робота, це буде надробота, бо ще й якщо перші, це ж під прицілом усіх чиновників, яких вимиваються з гроші. Ну я не знаю, я от платю, у мене чотириста гектарів в оренді землі, я в бюджет села платю, щас скажу, двісті тисяч гривень. А вона кудись уходить, і немає, для розвитку громади немає, бо є захищені статті, де зарплата, де виплати, де е, нарахування на виплати, потім е, енергія, енергія, ця ж, як воно назвати, комунальні платежі, і в кінці, виходить, підождіть, а, а, а що таке?
Комунальні платежі, електроенергія.
Один час я хотів стати сільським головою, щоб відмовитись від зарплати, наприклад, і сказати, що ні, я буду е, як громадський сільський голова. А ні, закон, у нас повинно так бути. Кажу, та я не ну, відмовляюся, оці триста тисяч, нехай буде йти на розвиток села. І тим самим воно ж буде, ну, видно, що і тільки громада вирішує, що купляти, громада, ну, таким шляхом, щоб затягнути громадян, чоловіків наших, щоб не під пивом стояли під цим, а все-таки рішення ж приймали колегіальне, і воно, наприклад, буде це. Так воно не вигідно адміністрація. Адміністрація зараз зробила сільських голів на короткому поводочку.
І вони туди їздять як на наряд. Питання одне, у вас місцеве самоврядування. По суті, а чим ви користуєтеся? Ну, такі, які відповідно є е, з державного бюджету, це, вони за його відповідають там. А решту, вони біжать туди залюбки. Йому треба оцей візуальний контакт із головою в районі, як називають їх, і все тоді закрито. А, а де ж людина в цій системі? Немає, просто одне виконати завдання, показати результат на виборах, що там ще? Лояльність до е, первого чи другого чоловіка там в районі, хто їх призначає. Ну, воно, воно просто, по суті справи, е, дивлячись, об'їхали ми ж е, всю Україну. Почали в Львові і аж Сєвєродонецьк Луганської області. Одне й те саме, що нас в Кіровограді, що в цьому. Воно розпадеться, воно колос на глиняних ногах. Ну тільки питання, чи ми будемо чекати, є така не мудрість, а сидіти на берегу річки і чекати, поки по річці пропливе труп твого ворога. Ну це <laughs> ну, сильно така, ну я не знаю, скільки, потрібно рухатись, потрібно це. І ідея, якщо у вас є, вони правильні. Ну тільки за цими ж є ще ж одне громада. Бо потім вже будуть казати, воно взялися, воно дивиться, як це же ж, і, і всі оці ж починання. А на вас будуть дивитися, зрозуміло. Я приїхав на вас подивитися. Чесно скажу, от сімсот кілометрів я приїхав до своїх же ж таких самих села людей. Вони щирі. Ви, тим більше, що ви один одного знаєте дуже. От ми ночували в Хмельницьку, я не, не знаю, можливо, Володя знає там, хто поряд живе, ну на три етажа нижче, хто там квартиру купив, може є. А ми кожен ранок повинні один з одним вітатися. Які там стосунки немає, я встаю, доброго ранку, доброго здоров'я, і ми один одного знаємо. Оце унікальна можливість, що ми, ми такі ці. А до наскільки ми не будемо...
Щоб підтримували одне одного, це головне.
Да, да, просто любили і да, підтримували.
Підтримка.
От е, ми колись, ну, відповідь шукаєш в інтернеті, от на наше життя, теж хто як думав, що і є така, як вислів, принцип дикобразів. У цьому знаєш, що тепліше, коли холодно, а колючки мішають, заважають. Вроді би й туляться один до одного, а ти їх вкололи і відбігається. От е, чогось така в мене по нашому селі, по вашому ні, а по нашому Олексію, я кажу, оце спрацьовує оце. Вроді би разом тепліше, і енергії менше, і затишніше, і все, а колючки заважають.